Розпочати хочу з таких базових речей, як курс долара, інфляція, ріст ВВП. Тож за 1 долар у 2025 році даватимуть 45 гривень. Це середньорічний показник, що на 4 гривні більше цьогорічного. Інфляцію, тобто ріст цін, заклали на рівні 9,5%, а ВВП – 2,7%, що менше, ніж цьогоріч. Має зрости середня заробітна плата з 20,5 тисяч гривень до майже 25. А от мінімальну зарплату не підвищать, так і буде 8 тисяч гривень, як і прожитковий мінімум для працездатних осіб – 3 тисячі гривень. І після скандалу із фейковими пенсіями прокурорам зарплату їм вирішили не підвищувати. Спеціальний прожитковий мінімум, який напряму впливає на визначення зарплат прокурорів, лишили на рівні 1600 гривень. І це означає, що у 2025 році їхня зарплата не зросте ані на копійочку, що зекономить близько мільярда 200 мільйонів гривень. Це вже третій бюджет воєнного часу і пріоритети відповідні – посилення безпеки і оборони, соціальний захист громадян і підтримка регіонів. У оборонці, зокрема, додадуть грошей на закупівлю зброї та військової техніки – 739 мільярдів гривень. Це плюс 44 мільярди до 2024 року. І вперше на зброю виділяють кошти наші міжнародні партнери. Зокрема, Данія виділяє 130 мільйонів євро на виробництво в Україні ракети дронів. А Швеція невдовзі оголосить про виділення значних коштів на розробку і виробництво нами власної далекобійної зброї.
Ми зафіксували в бюджеті перші міжнародні гроші, які можна буде витратити на потреби оборони. 2 мільярди доларів або 90 мільярдів гривень кредитних коштів надійдуть до державного бюджету від Великобританії суто на покриття військових видатків. Міністерство оборони спрямує їх на закупівлю зброї і боєприпасів.
Імовірно, обсяг видатків на оборону не остаточний. У попередні роки уряд та парламент не раз збільшували ці витрати, тож не виключено, що це станеться і у 2025 році. На соціальні програми виділили близько 421 мільярда гривень. Це на 50 мільярдів менше, ніж у 2024-му. Зокрема, уряд знайшов близько 10 мільярдів гривень на виплату тисячі Зеленського. Ці гроші візьмуть із залишків коштів на рахунку фонду соціального страхування на випадок безробіття. Йдеться про 5 мільярдів гривень. На думку уряду, зимову доплату отримують не більше, ніж 15 мільйонів громадян. З 1 березня обіцяють індексацію пенсій. 199 мільярдів гривень спрямують на освіту. Безпека учнів – один з пріоритетів, тому у бюджеті додатково заклали кошти на укриття та автобуси для дітей. А також 12 мільярдів гривень на доплати вчителям. Із січня 2025 року виплата становитиме 1300 гривень, з вересня – 2600.
217 мільярдів гривень – фінансування сфери охорони здоров'я. Це на 12 мільярдів більше, ніж у 2024 році. Трохи зросте і поміч регіонам до 328 мільярдів гривень. Одна з головних інтриг – закон про підвищення податків, який ще не підписаний президентом. Але за зібрані уявні податки, зокрема військовий збір у 5%, вже розписаний 141 мільярд гривень, передусім на фінансування сектору безпеки та оборони. Біда лише одна: з тих майже 4 трильйонів, які ми вже запланували витратити, самі заробимо лише 2. І всі вони підуть на війну. А житиме країна лише за рахунок допомоги союзників. А від них наступного року очікується понад 38 мільярдів доларів. Ірина Коваленко, Валентин Шилко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.